Друзі, всім привіт знову. Сподіваюсь, всі чекали розв'язку, чим закінчаться ці торги в кабінеті з страховою, яка хотіла більше за нашу машину. Ми все-таки запропонували шість двісті і не більше. На наступний ранок заходжу в кабінет, дивлюсь, що там відбувається. Чесно кажучи, сподівань було мало, але нам віддають цю машину. Geico Insurance вирішило, що шість двісті для цього автомобіля це досить, якби. Ось ціна шість дев'ятсот вісімдесят три, це вже ціна зі зборами. Ну і скажу, що це досить непоганий результат для нас. Да? З такою цифрою можна думати про двадцять на виході. Ну, буде багато залежати від того, які будуть пошкодження, але по суті я задоволений результатом. Ну, найперше, що цей експеримент чи цей проект, він вже буде жити, да? Тобто не буде такого, що ми торгували, торгували, нічого не виторгували. Він однозначно живе. А друге, ну, ціна така, яка дає надії, да? Зайти в, в двадцять тисяч. Якщо пам'ятаєте, перед торгами ми не встигли ні подивитись Carfax, ні перевірити пробіг. Для клієнтів ми ніколи такого не робимо, виключень немає. Але ця машина торгувалась для власного проекту, тому ми дивились постфактум вже історію автомобіля. Ну, звичайно, що salvage є, тому що автомобіль був в Д Т П, він був списаний, і тільки один salvage – це теж добре. Один власник – це може бути як і добре, так і погано, дивлячись, як вона обслуговувалась. чотирнадцять записів сервісу – це круто. Це персональна машина, вона не була ні в таксі, ні, ні в ренталі, вона не використовувалася як машина в оренду. І давайте дивимося конкретно. шістнадцятий чистий рік, пам'ятаємо по бірці. Перші часи це все відбувалось на, на ділері, потім е, машина продана, і перший сервіс у нас був на дві тисячі сімсот миль. Олію поміняли, ну, масло і фільтр, ну це дуже круто. І на десять тисяч знов, якби. Режим для цієї машини сервісний п'ятнадцять тисяч, тому, якби, ну, я так розумію, власник один, і він любив свою машину, це дуже круто для нас. Машина мала би бути, зраховуючи, що це Каліфорнія, це мав бути в дуже класному стані кузов, без жодної ржавчини, і, ну, і крім того, з такими сервісами, я думаю, в класному стані мотор. Неприємність. В сімнадцятому році було попереднє Д Т П, заявлене як середнє. Ну, в будь-якому випадку там не могли бути відкриті подушки, тобто я думаю, що це таке середнє, це перекрас бампера, можливо, десь підкрас яких-то, скажімо, тут сказано, що обидва задні крила були пошкоджені. Не сказано прямо, що крила, але право і ліво зад, ну, можливо, були зачіплені, тому варто дивитись, що там було вже на самому сервісі в нас, якщо там, скажімо, воно не професійно було виправлено, ми це зробимо краще. Ну, попередку можна не зважати, у нас і так передок буде робитися. Нічого не сказано про те, що відкривались подушки, що спрацьовували. Надалі знов дуже круті сервіси, двадцять п'ять, тридцять два, тридцять три, ну це був якийсь позаплановий, сорок один, сорок п'ять, сорок дев'ять, дуже непогані сервіси. І нарешті двадцять шостого числа дванадцятого місяця було Д Т П, і машина попала в Д Т П, після чого була списана, і ми її купили. Ну, Carfax, одна неприємність, те, що було додатково Д Т П, і пам'ятаєте, зараз навіть побачимо, на машині видно, що тут зазори не ахті ззаду, ніяких там, скажімо, на переливах нічого не видно, на кришці багажника теж ніби непоганий зазор, але по суті ми знаємо, що по задній частині також варто перевірити автомобіль, можливо, щось десь там неякісно зроблено, тому доведеться нам робити це ще раз. Видно тут зазор, от в цьому місці, де бампер прилягає до крила, і з іншої сторони він так само нерівномірний, і можливо щось доведеться зробити. Ну, зараз тяжко сказати, що і що там далі буде. Ну, абсолютно незрозуміло, як буде виглядати, скажімо, ремонт, які там пошкодження. Зараз так само і подивимося ще фотографії спорту. Підкапотка виглядає прикольно, але єдине, що лякає, звичайно, це розбита кришка мотора. Значить, були якісь деформації, десь мотор, напевно, що мав якусь, скажімо, якийсь хід і роз-, до чогось розбився. Салон, знову таки, досить в непоганому стані, стріляні ремні і дві подушки. Це не є багато, ну, я думаю, що там питання бюджету десь в районі там п'ятсот доларів на все разом, разом з блоком С Р С. Зараз ще так само хотілося б порахувати, щоб розуміти на радостях, скільки стане нам ця машина і чи в нас лишається якийсь зазор на ремонт цього. Я вже підготував табличку, зразу зроблю пояснення, де що є. Тобто автомобіль у нас шість двісті, наш був виграшний бід, сімсот вісімдесят три долара це комісія аукціону Insurance, досить багато, на Копорті набагато скромніші комісії, більше як десять відсотків. Комплекс по доставці в Одесу тисяча сімсот доларів. Ну, найперше, це дороге море, тому що Каліфорнія, в принципі, далеко знаходиться, і море туди коштує, ну, на порядок дорожче, ніж до Нью-Йорка, в районі тисячі доларів тільки за місце в контейнері. Брокер, портові збори в Одесі шістсот п'ятдесят. До речі, рахуємо ми це не по яким-то спеціальним знижкам, це наша ціна для клієнта. Ну, єдине, що ми рахуємо не максимальну комісію для себе, а триста доларів це якби, ну, вона могла би бути більше, якщо б до нас перший раз звернулися п'ятсот доларів. Да? п'ятдесят доларів стоянка в порту, можливо, буде, можливо, ні, але ми забиваємо ці витрати. триста доларів на перевезення по Україні. Возимо, це трошки дорожче, ніж середнє перевезення, десь там в районі двісті двадцять — двісті п'ятдесят доларів, але ми веземо завжди лаветою, яка є застрахована від випадку, тому що дуже часто машини б'ються і в нас на Україні вже побиті, якби ще раз повторно, тому лавета в нас трошки дорожче, ну і відповідно якісь гарантії є. Розмитнення п'ять тисяч триста доларів. Ну да, звичайно, майже так ще раз як машина, ну але це в рідну державу не шкода, я думаю, все буде, дороги за ці гроші зроблять, світлофори і так далі.
Ітого виходить нам автомобіль на Україні в Тернополі вже розгружений на сервісі п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім доларів. Це, грубо кажучи, п'ятнадцять триста. І нам залишається на ремонт чотири тисячі сімсот доларів. Ну, скажімо так, все буде залежати від того, наскільки все серйозно і як ми будемо це ремонтувати. Можливо, якісь шанси і є такі втиснутися в двадцять тисяч доларів з ремонтом цього автомобіля. Оскільки все ми робимо вже якби постфактум і запис наш вже готовий був, автомобіль дуже швидко забрали з аукціона, без жодних сториджів, без жодних штрафів для нас. І давайте подивимось на фотографії в порту. Ну, тут негарно стоїть автомобіль, звичайно, якби це бірочка. Написано, що були ключі, що є огляд триста шістдесят, він не зафіксований. Машина стоїть кривенько, не знаю, в чому причина, ніби там колеса на місці, обидвоє стакани на місці, але перекошена. Може бути питання, або невдала фотографія. З середини, по суті, все непогано, так як і очікували.
Artlist dot i o.
Подушки дві розкриті, ремні, відповідно, так само правий, лівий. Трошки низькувато сидить коробка, хоча я не знаю, як вона, як вона має бути, але я думаю, пошкоджені подушки коробки і двигуна. Решта все непогано. Шкіряний салон гарний, розпорочка на місці. Поверху, по суті, корпус фільтра навіть лишився, бачу, корпус предохранителів так само.
Music licensing reimagined.
Акумулятор живий, приборка показувала. Ну тут ніби рівно вона стоїть, ніби нема такої проблеми. Ну це вже побачимо, коли вона приїде. Бачите, приборка ще щось показує, значить живий акумулятор, багажничку чисто, аж підметено. Є якийсь компресор, не знаю, чи доїде, будемо сподіватися. Окислені трошки клеми, побите лобове, ну це не дивно з таким ударом. Є ключик, зафіксовано, це дуже круто. Чистий шістнадцятий рік, це також круто.
Artlist dot i o.
Буде в нас по техпаспорту. Позаду ніяких там зауважень нема, суто попередку прилетіло, але ми знаємо, що тут вже було Д Т П, тому тут можливі якісь ще роботи. Ну і ось у нас деталізація знизу, такої фотографії не мали з аукціону. Звичайно, неприємний удар. Печатало буквально радіатори в двигун.
Music licensing reimagined.
Місця з восьмициліндровим двигуном, звичайно, що там небагато, тому навісне, скоріш за все, пошкодиться. Підрамник можна шукати вже, видно, що обидві нижні підтримки радіаторів, вони є погнуті і, скоріш за все, що він є деформований підрамник. По даху все чисто, дзеркала складені. Ну що ж, в добрий путь, Мустанг, він називається Grey, ми придумали йому таке назву, хоча це і комплектація так і прописана Grey, але ну тепер це його назва. Ну для нас, скажімо так, така кодова. Сподіваюся, що зробимо з цього автомобіля круту тачку, щоб показати вам, щоб на ній прокататись по тернопільським вулицям.
Artlist dot i o.
Видно, що стокові банки стоять. Ну, звичайно, хоч було би приємно, якби там щось було кастомне. Але врешті ніяких більше пошкоджень. Там було заявлено undercarriage по попередньому Д Т П. Тут видно, що все гарненько зроблено, ніяких додаткових ушкоджень нема, пластик цілий, не паяний, що так само є круто.
Music licensing reimagined.
Ну і окей, чекаємо наш автомобіль в Україні і Починаємо потихеньку прицінюватись до запчастин, щось дивитись, щось шукати. Да, наш проект трошки затягується по часу, не все йде дуже гладко, але сподіваюся, що все-таки фінальне відео з гарчащим, ричащим мустангом по тернопільським вулицям ви все-таки побачите на цьому каналі. Наступне відео буде з українського порту Одеса при розгрузці і е, зробимо якийсь огляд вже, коли машина приїде в Тернопіль.
Artlist dot i o.